Осінь 1978 року робила перші кроки по півдню Вінниччини, коли в Ямпільському районі народився почин. Майстри високих врожаїв цукрових буряків ямпільці вирішили так: свою працю, працю транспортників і цукровиків цінити за кінцевим результатом по кількості білого цукру в мішках. Ідея зацікавила трударів бурякової ниви не тільки нашої республіки, а й далеко за її межами. Минули роки. І ось ми знову на Ямпільщині. Розмова з першим секретарем Ямпільського райкому партії Іваном Дмитровичем Стеблиною почалася з питання: як ідуть справи в ініціаторів почину? Як сам почин крокує по ланах?
Почин даний, він знаходить дорогу. І черкащани багато працюють в цьому відношенні, і товариші з Київської області, а в Узбекистані хлопкороби працюють. Чому він не набирає такого поширення?
Справді, вже з перших хвилин ми відчули, що сам секретар не дуже задоволений тим, що почин ямпільців ще не став відлагодженим як годинник механізмом, що і сьогодні йому доводиться оперативно вирішувати безліч дрібних питань.
Ви давайте виправляйте так. Або працюйте так, як потрібно, в 6 годин, щоб навантаження було, а в 11 хоча б вантажились ті машини, які будуть ночувати завантажені. А якщо ні, то, Ярослав Дмитрович, давайте ми так, не лякати людей, що заберемо машини, перекинемо, машини перекидати там, де використовуються.
Яку ти ходку вже робиш? Та п'яту чи шосту. Ще пару ходочок зробіть і відпочивайте.
Так, коли починаються бурякові жнива, Ямпільщина живе однією думкою – дати якомога більше білого цукру в перерахунку на гектар. За високий кінцевий результат борються всі. Щоб добитися його, шукають найменшу можливість, як це робить голова колгоспу імені Котовського Павло Федорович Долуд.
Сьогодні у нас Варфоломіївська ніч. Будемо працювати на погрузці на вивезки цукрових буряків цілу ніч. Само собою понятно, що не потрібно, щоб цукрова сировина довго затрималась на полях. Заплановані машини нам 14.
Автопідприємство може виділити 10, 11, ну аж 12 машин, тому що ті машини поломані. І ми в графік не можемо вкластися. Ми стараємося її підібрати так треба, або зупинивши комбайни, або залучивши сторонні машини. Ну, так як у районі усі резерви вичерпані, навіть ті автопідприємства, які прикомандировані до району, також не мають вже резервів своїх, так ми беремо на озброєння ніч.
Шлях буряководів до врожаю став невпізнанним. Колись його прокладали сапкою. Нині прокладає індустріальна технологія. Не вистачає автомобілів – втрати. Зупинився комбайн – знову втрати. Щоправда, декотрі сусіди ямпільців кажуть, чого їм переживати за почини за себе? План однаково виконають. Ямпільщина – цукрове Ельдорадо. Ні, тут на півдні Вінниччини природні умови для вирощування цукрових буряків не кращі, ніж у багатьох інших районах республіки і країни. Справа в тому, що почин – своєрідна технологічна триада – буряковод, автомобіліст, цукровар. І всі працюють на одну мету. Всі матеріально зацікавлені в одному – кількість цукру з гектара. Тепер автомобіліст не скаже, як раніше: я перевіз свої тони буряків і все. Не скаже і буряковод: моя справа виростити 500 центнерів коренів з гектара. З свого боку заводчани роблять все, щоб скоротити сезон цукроваріння. А це вже і психологічний фактор. Економічний важіль, фонд стимулювання, допоміг зазирнути за обрій звичайних уявлень про свою роботу і транспортникам, і цукроварам, і буряководам. Та перешкоди ще є.
Наші комбайни убирають от так цукрові буряки. Тобто не ріже, а заривається корінь, залишається 17-20% сировини у ґрунті. Обов'язково її ж потрібно забрати. От такий корішок приблизно, от такий корішок залишається у ґрунті. І якщо його не забрати, це 20% сировини залишається у землі. І його потрібно забрати по ріллі, яку вирили, а потім ще другоразово після культивації йде збір. Наприклад, у нашому колгоспі ми зібрали по першому разу, по першому проходу, ми зібрали біля 3 центнерів і за другий прохід біля 2 центнерів. Це 5 центнерів залишки, 5 центнерів цукрової сировини ми назбирали з гектара. Ця справа проводиться, вона взята на щит нашого РАПО.
Парадоксально, але факт. Нова техніка, відверто кажучи, гальмує цукровий конвеєр. Хіба не боляче таке слухати? Там, де пройшов комбайн, доводиться ще двічі збирати врожай. Що можна сказати з цього приводу? Лишається тільки звернутися до комбайнобудівників. Швидше удосконалюйте машину. А чи все гаразд з економічним важелем триади, фондом стимулювання?
Крім тої додаткової оплати, яка державою передбачена за вирощування урожаю цукрових буряків, тобто додаткова оплата за центнер вирощеної сировини, збільшення в двохразовій кількість за вирощення зверхпланової кількості сировини, створений фонд стимулювання по кінцевому результату, тобто за цукристість.
Так, на задум авторів почину, фонд стимулювання – цементуюча сила між буряководами, транспортниками, цукроварами. Але на практиці, на жаль, і тут трапляються свої перекоси. Торік, наприклад, ямпільці виростили чи не найкращий урожай буряків в області, а з фонду стимулювання одержали в 2-3 рази менше, ніж сусіди. Чому? Тому що відрахунки у фонд стимулювання для ямпільців встановлені одні, для інших районів інші. Ось що думає з цього приводу Іван Дмитрович Стеблина.
І ми повинні дивитися реально на речі. Міністерствам і відомствам треба підвести під даний почин чітку і ясну економічну базу, щоб ця база була відома, зрозуміла, проста для кожного партнера. Сьогодні поки що цього немає, і загальна справа від цього страдає.
Важливу державну справу задумали ямпільці. Вона кличе взавтра. Але щоб почин працював на повну потужність, необхідні зусилля не одних ямпільців.